Добрий день. Буде розпаковка. Бо ви ж кажете, що я розпаковок не роблю, мені там пишуть. Та роблю я розпаковки. Просто я їх не так часто роблю, я ж не так часто гроші трачу. Тут два рази в неділю я скуповуюся. Дивіться, не хочу пекти. Купила отакі от штучки в Маркетопті з згущеночкою, вони свіжі. Я ще зважу вагу, зараз провірю, є тут пів кілограма чи немає. Печиво струмок 500 грамів. Маса нетто, значить, тут должно 500 грамів бути. Ну нічого, зараз я розпакую, переважу, в кульочок зложу. Так, ваги, он, бачите, налаштувала, роздираю це при вас оцю коробку, щоб ви не казали, що я ще над'їла там щось. Будемо зважувати. Пів кілограма должно бути. Маю надію, є тут пів кілограма. Ну що, а ну пишіть, є пів кілограма чи немає? Це ж МАРКЕТОПТ, саме чесна торгова мережа в Полтаві. Ой, свіже таке, дивіться, класне. Пообдираю. Так, єсть. 491. І ось, бачите, щоб я не дурила, ось ще згущенка, вона важка. Це можна облизати. Короче, не надурили, вон там згущенки багато. Молодці, МАРКЕТОПТ. Поважаю вас з вашою чесною вагою. Оце, кстати, воно смачне-смачне. Супер. Так, одну провірили коробку та й хватить. Да. Отаке ще печиво купила. По акції там йдуть, вона недорога. Я взагалі ходила за гречкою. Хорошо, хоч не забула гречку купити. Рис взяла. Це хороший. Купила таку сметану. Дивіться. Столиця смаку. Буду пробувати. Це перший раз купила її.
Тут написано її склад. Дивіться, склад продукту: вершки з коров'ячого молока, чисті культури молочно-кислих бактерій, продукт містить лактозу. Оце так. Далі. Отакі сердельки, вищий сорт київські. Бо буржуя ми вже доїли. Хліб на тиждень. Банани дитині. Йому зараз треба їсти вітаміни. Апельсини в мене є. Хурму таку купила, там та же ціна є недорога. От, бачите, хурма дешевше, ніж на базарі. Це корольок. Вона така хороша. Капустину. Буде салат з капусти. Це теж вітамін. Там десь чек, зараз попробую повернути, щоб побачили. Таке. Це капуста. Не знімала в магазині, я трошки виморилася. Пишіть, що вам в маркетопті показати, покажу. Далі салат хочу зробити, огірок купила. Дивіться, яка ціна, 104 гривні 20 копійок. Кілограм 29,18 копійок за такий огірок. Так, будемо з вами. А, кокос. Купила ще кокос. Купила ліверку. Я дуже люблю цю ліверку. Буду дегустацію проводити. Вона недорога, кстати. Дивіться. По 93,80 за кілограм. Оце смачна ліверка. Ну, я раніше брала, мені дуже подобалась. Попробую, яка зараз. І купила кров'янку. Ну, можете мені написати в коментарях, скільки я це грошей потратила на ці всі продукти, а я вам там потім отвічу, праві ви чи ні. Сказочно, практично ні. Саме основне купила. Йшла вообще за рисом і гречкою. Ну, а то вже по ходу. Вроді й не голодна була, а то те, то те, то те. Так, далі ми будемо пробувати з вами кров'янку і ліверку. Ну і поговоримо. Буде у мене дегустація кров'янки, яку купила я у маркетопті. Так. Ковбаса Соколівський, м'ясокомбінат кров'янка. Якийсь Соколівський. Ціна цієї кров'янки за кілограм 82 гривні 90 копійок. Я купила на 29 гривень 18 копійок. Недорого. Оце одна. І оцю ще хочу попробувати. Ковбаса ліверна.
93 гривні 80 копійок за кілограм. Ого, а чого ліверка дороже? Лівер дороже, ніж кров'янка. Купила на 34 гривні 71 копійочку. Ну, думаю, ось, бачите, рисова каша і яєчко. Ложка рисової каші і яєчко за 5 гривень 50 з чим-то копійок. Не за 6 гривень з копійками, а за 5,50. Трішки дешевше вийшло. Оце отак. Ну, ой, прежде чим <laughs> пробувати колбасу, розкажу історію, яка трапилася з нами. Ходили ми зі знайомою в магазин, а впереді на касі стоїмо, а там жіночка стояла. Ну, і в неї, ну, вона така літнього віку, руки трусяться, ну, видно, що їй тяжко. Думаємо, ну, поможемо їй. Взяли їй, помогли, продукти зложили в пакет. Ну, обично там, що там говорять, дякую. <laughs> Нам ще взяли і нагрубили. Я не знаю оце, і що тепер робити. Як оце вести себе в даних ситуаціях? Ти хочеш людині зробити добро, вроді би ти поміг, а получив іще ножа в спиняку, що така пересяка. Коротше, я так поняла, наша доброта це не у нас тільки. Не можна так робити. Ну ладно, проїхали з цим всім. Звісно, було доволі неприятно, були такі, знаєте, як шоковані. Ну, напишіть, хто любить робити добро, а <laughs> хто не любить робити добро. Просто цікаво. Потім ще вам розкажу про базарників. Щас. Базарники у нас такий цікавий народ. Ой, була я в суботу, їздила і на хитрий ринок, а назад заїхала аж на центральний ринок. Ну, воно ж по путі йде, як їдеш на маршрутки. На маршрутки їздила. Бо <clears throat> так вийшло, треба було їхати на маршрутки. Поїхала туди, там такі, знаєте, добренькі люди, познімала, порозказувала про товар їхній. Ну і тут же я приїжджаю на центральний ринок. У мене хитрий був перша частина. Хитрий ринок в Полтаві, та багато людей дивилися, потім центральний ринок. Ой. Заходиш на центральний ринок, м'ясний павільйон. Ну, хочеш зняти же м'ясо, показуєш. Знаєте, люди сразу, ну це на центральному, зустрічають тебе в штики. А з якою целью ви знімаєте м'ясо, моє і сало, я не дозволяю. Я так подивилась на це все, я взагалі не можу поняти. Ну, дивіться, на центральному ринку Відкриється скоро МАРКЕТОПТ. Прям рядом там, виходить, МАРКЕТОПТ і метрів 20 павільйон, там, де м'ясні продукти продають, там молочні і всяке таке сяке. Ну, так треба ж розказувати, що в них домашнє, хороше. Люди ж побіжать. Я точно можу знати, наш народ. Побіжать в МАРКЕТОПТ, поки тільки перший день відкриття цього магазина, його просто винесуть оттуда. Ну, а потім, якщо він буде йти і нормальна там буде продукція, то загнеться. Загнеться той павільйон. Буде все менше, менше і менше. Ну, люди якось не розуміють, чи що. І ще мені не дуже сподобалося, я вам скажу. Я от, наприклад, розказую там ціни, ну, я ж порівнюю ціни, я як покупець. Кажу, там м'ясо по такій ціні, молочка по такій ціні. Ну, це саме більше, що мене двине в шок, що люди друг друга обсирають. Куди не кинься. О, там одні перекупи на хитрому, а на центральному все супер, все своє, все домашнє. І пішло, поїхало. Ну, не знаю. У нас не привик народ, знаєте, якось так себе, ну, як друг друга піддержувати. У нас треба, ну, обісрать, унизить, оскорбить, і ти герой. Я вважаю, це неправильно. Будьте добрішими, і до вас потягнуться покупці, <laughs> можна так сказати. Так. Одійшла трішки від колбаси. Що ми будемо пробувати кров'янку? Я вже колись брала, пробувала. Ну, мені тоді понравилось. Зараз попробуємо, яка ета. Ми спросили, чи вона підкопчена, сказали, що підкопчена. Буду нюхати. Ну, пахне як підкопчена. Повірте мені, якби не смачно і не пахло, я б сказала. Немає смисла <laughs> просто, знаєте, як обманювати людей. Я ж знімала про сирки, розказувала, що вони смачні. Ну, кому нравляться, кому не нравляться. Ну, мені лично смак понравився. Піду ще куплю. Ну, і ще можна піджарити, але я не хочу. Пробуємо. Хороша. Можна їсти. Ну, це для любителів, які люблять кров'янку. З рисом і яєчком нормально. А ще огірок я треба було сходити взяти. Ну ладно.
Тут ще рисова каша, походу, є. Угу. Кров'янка як кров'янка. Не кисла, не вонюча. Съедобна. Це з Маркетопта. І рис теж вчора брала в Маркетопті. Рис хороший получився. Не смердить. Мені подобається. А яєчко просто бомба. Суперова яйця. Я ще таких смачних яєць не їла. Хороше. Ну що, будемо пробувати ліверку. Зараз попробуємо ліверку. Це в мене сніданок, і мені треба бігом бігти. Потім ще сьогодні треба в поліклініку сходити. Контрольне. Это провірить, щоб малого провірили, бо ми ще з лікарні виписали. Ну, наблюдаємося ще у нашого педіатра. У мене хороший педіатр. А це печінкова. А ліверка тут печонка ще є. Я її просто почувствувала, <laughs> якщо чесно. Тут не тільки один лівер. Є печінка, є лівер. Я думаю, ще щось тут є. Соль, перець. Стабілізатори, емульгатори. Ну, тут же не написано, це ж тільки цінник. Бачите, цінник приклеєний. Немає тут. От погано, що вони оце тут не пишуть. Дивіться, упаковка 15.12. Вчора. Вчора ж було, сьогодні 16. А з'їсти треба до 30.12. Придатне, бачите? Будемо їсти. До 30.12, маю надію, з'їмо.
Хороша. Ні, ну ви дивіться, у кожного свої смаки. От я була раніше брала ліверку, вона мені щось не дуже подобалась. І було таке, що з кров'янкою. От якось вона не зайшла. А оце я взяла доволі непогана. Може, вже та була не свіжа, а це свіжа. Може, менше стали завозити і люди розбирають, і вона довго не лежить, ну хто його знає. Я б це не проти, чесно вам сказати. Ну, я знаю, що мене не пустять. Ну, якби була така, знаєте, як штука прикольна. Устроїться в магазин і поснімати, що там твориться за лаштунками. Ну, може, хто робив у супермаркетах, мені напише, як там у них оце все. Сортировка товара, дивляться по датам. А особливо, як вони готовлять їжу, з яких продуктів. Там же, як приходиш в МАРКЕТОПТ, багато всього. І котлети, і отбивні, і олів'є, і вареники. Оце мені інтересно попасти в оцей цех круговорота і подивитися, як воно це все готовиться, як вони все маркерують, з яких продуктів. Ну, і чи вони не змішують хороше з поганим, або погане з хорошим. Ну, поняли? А хто робив у цих супермаркетах? Напишіть мені, як ця їжа готовиться. Це МАРКЕТОПТ, в Сільпо. В Сільпо там ще й торти випікають. А напишіть мені ще, як в МАРКЕТОПТі, якщо ви знаєте, готовлять суші. <clears throat> Ну, напевно, ж в перчатках. Бо я ж то іноді беру це все їхню. Ой. Їхню їжу. Ну, оця штука хороша. Що та, що там. Ну, ліверка мені більш понравилася. Кров'янку, якщо розжарить, вона буде ще смачніша. Угу. Так. Оце в мене такий смачний сніданок. Бачите, все до діла. Бо треба це поїсти, бо потім у мене просто не буде часу. Я заморюся. Я видихнуся. І ляжу спати голодною. А у вас таке буває, що ви так заморюєтесь, що ви забуваєте навіть поїсти? Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик і підтримуйте мій канал матеріально. І чекайте моїх нових відео.